Отже, станція метро Осокорки. Велодоріжка в даному випадку місце для очікування автотранспорту. Смітник, пасажири, пішоходи, курці. А ось і стоянка машин. ПТ 7834 АК. Станція метро Позняки. От велодоріжка на станції метро Позняки. Пішоходи. В очікуванні маршрутки. Дозвольте проїхати, дозвольте проїхати, будь ласка, дозвольте проїхати.
Дорога есть для цього тротуар.
Що, кажете, дорога?
Есть дорога, да, для велосипеда.
Ага. А, от бачите, оце якраз ви на ній стоїте.
Да, на дорозі?
Да, на доріжці, оце велодоріжка, оце зараз ви стоїте на велодоріжці.
Це вони зробили для того, щоб <laughs> не їхали і не стояли.
Вибачаюся.
Ну, бачите, значок. А ви в курсі, що ви стоїте на велодоріжці?
На велодоріжці?
Да. Оце велодоріжка. А у вас лідер спортсмен. А ви стоїте на велодоріжці.
Мы не знали, правда.
Чудесно. Станція метро Харківська. Ось така черга на якусь маршрутку стоїть прямо на перехресті. Ну тут уже не тільки велодоріжка, тут все перекрито. Тут теж формується черга з пасажирів маршрутки однієї. Таксисти потікали після сюжету. Дякую. От велодоріжка.